Привіт вам, люди і всі інші. Ви на каналі Orca Philosopher. В одному з попередніх своїх відео, яке ви можете подивитись, якщо вам треба злити трохи крові з вух, я обіцяв розповісти про найгірший підрозділ, з яким я стикався за час війни. Це БПС МОП Київ 1. Для початку, хто, що, коли. Як підказує Вікіпедія, батальйон патрульної служби міліції особливого призначення Київ-1 було створено у квітні 2014 року. Очолив його тоді Сатаренко Віталій Володимирович, що зараз командує полком Київ. Не останню роль у формуванні батальйону зіграв і такий собі Дейдей Євген Сергійович, який зараз займається косплеєм кота Шрьодінгера. Оскільки за одними даними він звалив з України, як тільки почалося повномасштабне вторгнення Росії, а за словами його дружини, хтось їй сказав, що він загинув, але хз хто і хз як. Доки я все це діло монтував, згадали, що у пана Дейдея це не перша така неоднозначна подія. У липні 2017 року він був важко поранений внаслідок прильоту міни 82-го калібру, про що заявив інший депутат Ігор Мосійчук. Дещо дивним цю ситуацію робив той факт, що жодних обстрілів у той час у тому місці зафіксовано не було, а відбулося це начебто в Авдіївці. А потім ще й якісь вороги української нації оприлюднили фото поранення, що, м'яко кажучи, не дуже схоже на уламок 82-ки. Детальніше це все розібрав друг Бик, тож можете поставити на паузу і прочитати, а ми поки що повернемось до основного відео. До речі, за часів сивочолого гетьмана пан Євген отримав орден за мужність третього ступеня за, цитата, особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України. Певної пікантності даній ситуації додає те, що у 2018 році він нагороду загубив. Ну, в принципі, з ким не буває. Ще один цікавий факт про взаємодію цих шановних панів, що Віталій Сатаренко свого часу балотувався в депутати від блоку Петра Порошенка. Щоправда, невдало, а Євген Дейдей таки став депутатом від Народного фронту. Менше з тим, найповажніше джерело у світі вказує на участь славетного батальйону у двох великих битвах, власне, АТО на Бімбасі і охорона будівлі Одеської ОДА. Також деякі динозаври по типу мене можуть пригадати, що батальйон Київ-1 приймав участь у останньому розгоні залишків Майдану, але в цілому підрозділ не сильно хайпував в інформаційному просторі до одного моменту. Так, це той самий підрозділ, у якому служив син Арсена Авакова, Олександр, відповідно, Аваков.
Так, той самий, що з рюкзаками. До речі, добрі люди з батальйону розповідали, що приїздив він чисто на пофоткатись з охороною. Ну, чи то батальйон мав стати його охороною, чи щось таке. Звісно, що у подібні плітки я не вірю, але ж чого не зробиш заради плюралізму думок? До речі, з приводу добрих людей, та й взагалі людей. І звідки вони взагалі брались у підрозділі. Батальйон позиціонував себе як заснований учасниками Революції Гідності новий міліцейський підрозділ, що захищатиме Україну на Сході і, відповідно, виконуватиме міліцейські функції в самому Києві. Комплектувався особовим складом він на добровольчій основі, що дійсно спочатку змушувало сприймати його як такий самий добробат, тільки із зарплатою. Та й дійсно, якщо подивитись у той час зі сторони, то чуваки десь воюють, щось роблять і ще й ЗП отримують, що ще потрібно для повного щастя. Добре, добре. Я розумію, що жодних виправдань тут не вистачить, тому просто продовжу цю чудову історію. Затягнув мене туди мій знайомий, розповівши, що ось іде донабір у славетний бойовий батальйон, там спецура, серйозні дядьки роблять серйозні речі. Ну і я повівся. На приймалці у Лук'янівському РУВС нам розповіли, що ми майбутня еліта української нації. Нами лякатимуть російських дітей ще за багато століть після нашої перемоги, ну і все таке. А ще за це платитимуть. Ну, ні, не те, що дофіга, але 4 тисячі у 2014-му, ну, норм. Тож, ми підписались, склали присягу і поїхали на навчання. Ну, як поїхали? Хто міг жити в Києві, міг жити в Києві і приїздити на шикування, звідки нас відвозили у Сосновий бір, де нам читали лекції з права і дали зробити по 3 постріли з ПМа в тирі. Всього це <clears throat> навчання тривало 7 днів, після чого ми склали присягу, так ще раз. Потім були розподілені по ротам, потім склали присягу, потім перейшли до виконання обов'язків патрульної служби міліції. Про обов'язки потім, а зараз про роти. Всього їх було 4 штуки. Перша та друга – звичайні собі тіпочки у флектарні в'язничного пошиву, про них потім. Третю роту я бачив один чи два рази, а от четверта рота стала локальним мемом, хоч і не дуже смішним. Почати варто з того, що дана рота формувалась прям як спецназ спецназу і мала стати найбойовішою з усіх. Давайте по порядку. Перше, на що варто звернути увагу, це однострій. Однострій кольору світла олива, прямо як у охоронців фори. Не маю нічого проти охоронців фори, але ви колись бачили нормальний підрозділ в однострої охорони? Це, по ідеї, мав бути жарт, але щось пішло не так. Втім, запам'ятайте про форму, далі з нею ще буде. Зібравшись докупи і отримавши приміщення під штаб на вулиці Артема, це нинішня Січових стрільців, рота поїхала урочисто і під камери складати присягу.
До Оболонської ОДА. Народу Оболоні. Так, ви все правильно почули. Присяга народу Оболоні. В принципі, це була стандартна присяга тогочасного мента, але не народу України, а народу Оболоні. Супроводжувалося дійство виступом якогось попа з обов'язковим обрискуванням водичкою, якогось мента, вірогідно головного десь там на районі, і немаловідомого Вадима Столара. Останній, до речі, має найпряміший стосунок до цієї роти, але поясню далі. Після всіх цих урочистостей почалася стандартна така собі робота патрульної міліції. Ходи собі та всяких алкашів по району ганяй, наріків шманай, та й таке. Хоча одного разу, на 14 жовтня 2014 року, весь батальйон зібрали під Верховною Радою. До речі, що цікаво, на шикуванні перед тим, як ми, власне, відправились під Верховну Раду, нам десь півгодини розповідали, які ці правосеки, свободівці, хірові люди, які хочуть дестабілізувати ситуацію в країні, а зараз же йде війна, тому вони всі мудаки і їх треба пиздити. Зазначу, що від людей, що позиціонували себе як майданівці, звучало таке дещо дивно. І це навіть незважаючи на те, що про правий сектор у мене була дещо неоднозначна думка після подій Революції Гідності, де я був у лавах самооборони. Втім, це справи зараз не стосується. На щастя, нас виставили в кордон на Грушевського і безпосередньо у сутичках я в той день участі не приймав. Запам'ятали, що ті бійці з 4-ї роти, які знаходились безпосередньо у гущі подій, потім ходили і вихвалялись, як вони давали пизди цим підерам. Я сподіваюся, що всі зрозуміли, що це цитата в лапках. З цього приводу у мене навіть стався конфлікт з парою типів, котрий ледь не переріс у бійку в автобусі. Окремо я просто не можу не згадати наш обід того дня, що складався з тушняка солдатський і чорного хліба. Бля, ні, я просто досі його пам'ятаю, бо я об той тушняк зламав собі зуб, курва. Вибачте, продовжимо. Ще з цікавих завдань цієї роти спецназу можу пригадати ліквідацію мафії на станції Героїв Дніпра, де підрозділ забезпечував охорону. Що, в принципі, розповідати тут нема про що, просто згадати для того, щоб ви розуміли, які завдання взагалі ставились перед цим підрозділом. Ну і перед тим, як перейти до найцікавішого, пригадаю ще одну спецоперацію даного підрозділу. Справа була перед самими парламентськими виборами 2014 року. ЦВК відмовила у реєстрації Конгресу українських націоналістів, що викликало справедливе невдоволення тих, хто їх підтримував. Ну і відповідно народ прийшов під ЦВК висловити свою думку. Міліція, і в тому числі Київ-1, чергували тоді за будівлею ЦВК, а частину бійців у цивілці пустили в натовп тихарями. Я навіть хз, як то українською назвати, бо тут чисто совкова поїбота. Серед них був і я, що обернулось досить кумедно, зустрічю з моїми знайомими ще з Майдану, з якими ми просто поржали з такої конспірації. Що ж, більше жодних кумедних дрібниць мені не пригадується, тому перейдемо до найцікавішого.
Настільки цікавого, що я знайшов інтерв'ю самого Тараса Чмута на цю тему. Знову ж таки, доки я монтажив це відео, оригінальна сторінка з інтерв'ю перестала відкриватись, і відеозапис також я нагуглити не зміг. Відтак довелося шукати його через веб-архів, тому замість відео вставки тримайте скрін, а посилання на архівовану текстову версію інтерв'ю я залишу в описі до відео. Воно досить цікаве, тому раджу з ним ознайомитись. Так, четверта рота БПС МОП Київ-1 була абсолютно повністю підконтрольна Вадиму Столару. Настільки підконтрольна, що він сам платив їм зарплату. До речі, мало хто з четвертої роти знав, що можна було, окрім зарплати на штабі готівкою від ротного, приїхати в главк і отримати офіційну ЗП по батальйону. Так от, найцікавіше. Парламентські вибори, 2014 рік, 217 округ, Київ, Оболонь. Пан Чмут може ловити флешбеки. Основними кандидатами є Андрій Білий Вождь Білецький і Вадим Ригівська Падла Столар. Власне, у Білецького є Азов, у Столара четверта рота Київ-1. Варто зазначити, що на той момент це не якісь тітушки, а офіційний підрозділ міліції з документами, спецзасобами тощо. І от всі ці люди якийсь час перед виборами напряму сидять у штабі Столара і виконують наступну роботу. Далі цитую наказ. Там какая-то девочка с собачкой ходит и расклеивает листовки Белецкого. Найдите ее и доходчиво объясните, что так делать нельзя. Ну, тобто ціла рота так званого добровольчого майданівського батальйону Київ-1 по суті була силовим блоком кандидата в депутати Столара, котра ще й натравлювали на азовців. І я ще раз підкреслюю, що це були співробітники міліції, на яких за законом ніхто не мав права підняти руку. Тобто, по суті, це були недоторканні тітушки. І в принципі, пан Сатаренко міг скільки завгодно казати, що це все наклеп,
Деякі політичні сили під час передвиборчої кампанії використовують, я би так сказав, зовсім не правдиві, непорядні методи. Зокрема, стосовно батальйону «Київ-1», хочу наголосити, наш батальйон ніколи не підтримав жодного народного депутата, не був під патронатом жодного кандидата з тих, хто зараз обирається. Не друкував, не підтримував, не поширював жодних листівок не з кандидатом Столаром, не з іншими кандидатами, які зараз балотуються. Щодо функцій нашого батальйону, хочу сказати, що він вже майже півроку стоїть на варті і киян, і взагалі громадян України, виконуючи свої безпосередні функції по забезпеченню громадського порядку, в тому числі і в Києві. Будь-які спроби непорядних, інакшого слова я не підберу, політиків або псевдополітиків підійти до нашого батальйону і, ну, будемо говорити відверто, долучитися до цієї роботи, я вважаю недопустимими. І, власне, про такі саме спроби політиків залучити батальйони територіальної оборони або батальйони МВС до Особистої передвиборчої агітації і застерігав куратор батальйонів Дейдей Євген, який звертав увагу на недопустимість подібних вчинків.
До речі, кумедно звучить жодному депутату бла-бла-бла дейдей. Але це факт, що саме четверта рота батальйону Київ-1 виконувала роль тітушок Столара. Закінчилась ця епопея тим, що кілька адекватних хлопців з роти пішли в ГУВС з питанням «А що, власне, за херня?», а одночасно з тим ротний четвертої роти попутав берега, подався в депутати і на Оболоні з'явилися білборди з його фото і підписом «Командир батальйону Київ-1». О, тут же нерви не витримали і у МВС, і у Сатаренка. І славетну елітну четверту роту батальйону патрульної служби міліції особливого призначення було розформовано. Всіх її бійців, за винятком пари чоловік, було звільнено з лав МВС. Добро перемогло, але на тому історія четвертої роти не закінчилась. Так, у них забрали ксиви, але ж люди там лишились. А ЗП їм і так платив Столар, тому вони продовжили свою діяльність під назвою «Громадська варта Оболоні», затримання яких можна побачити ось на цьому відео.
Четко видно?
Баллончик.
Не.
Ну ебать, вот они художество, короче. Шо мы тут? Ах, красавцы. Прям.
Четко видно.
Фамилия, имя, отчество.
680 Елинская Леся Володимирівна.
Далее.
80 я сказала.
Дата место рождения.
Ну, Фастов.
Ну, по-любому ж знаешь, ты в Советском Союзе родился.
Фастов.
Давай.
Номер телефона свой.
Давай, брат. Ну, вспомни.
063 690
Далее.
Как мы тебя патроны?
90 30.
Твой черед. Встань, встань. Документы какие при себе?
Нет документов.
Фамилия, имя, отчество.
Заболотный Олег Николаевич.
Дата, год рождения.
74, 12 августа.
Место рождения.
Город Фастов.
Как?
Фастов, Фастов.
Место проживания.
Фастов.
Это хуйня, скажи, сколько ходок у тебя, дядя?
Адрес.
А?
Адрес.
Соборная 31.
Ходок, говорю, сколько?
Ой, кажется. Лицо сюда поверни. Убери фонарик, пожалуйста, сейчас. Без него плохо видно. Все хорошо. Красавчики, да? Лицо подними. Кто там спрятал? Голову подними. Нормально голову подними. Улыбнись, что-то. Ты голову подними. Хорошо, ты. Что там остальные?
Где он, Саша? Этот молодой, которого первого, блядь.
Я думал, будет.
Сколько Столар вам заплатил, скажи?
Давай сам снимаю.
Да какой стол?
А кто вам заплатил, расскажи мне. Ну?
Ну, ты ж хочешь со мной нормально поговорить? Да хотя бы ногу с легких подними.
Так ты же не хочешь со мной разговаривать. Ты приехал защищать регионалы. Ты думаешь, вот ради таких петухов стояли на Майдане люди?
Ребят, я сам на Майдане.
Ну, сколько вот нужно было заплатить, блядь, чтобы вы сюда приехали?
Ребята, я сам на Майдане.
Ну сколько, блядь, ну не пизди мне только, а? Ну?
Ты слышишь меня, что я говорю? У меня
То есть люди подыхали ради того, чтобы вот такая мразь, как Столар, дала тебе 200 гривен, и ты, блядь, приехал сюда, да?
А, вот это щели нашли. Три ствола. А вот они. Слушай, видно же, блядь. Охуеть, заебись ты как, а?
Заради справедливості чувак реально на Майдані стояв, але щось пішло не так. І це, до речі, був не єдиний раз, коли їх затримують. Ось про ще одну таку ситуацію розповідають на першому.
В Києві біля окружної виборчої дільниці номер 217 міліція затримала 10 молодих людей. Вони називалися членами організації «Громадська варта Оболоні». Про це першому розказав громадський активіст, представник «Опори» Тарас Чмут. За його словами, цих людей пов'язують з одним із кандидатів у депутати по цьому округу. Міліція подію не коментує.
Для чого їх затримала міліція? Як нам пояснили, для того, щоб встановити, хто вони, що вони там роблять, з якою метою перебувають групи осіб для приміщення окружної виборчої комісії. Громадська варта Оболоні – це таке громадське об'єднання, яке мало виконувати функції захисту Оболоні.
Який він тут молодий. Ще раз наголошую, що це саме ті люди, які служили в 4-й роті Київ-1. Відео по ходу виходить просто довжелезним, тому на цьому закінчимо першу частину. За кілька днів має вийти й друга, в якій я розповім про службу в основному складі батальйону. Сподіваюсь, що буде цікаво, тож дочекайтесь, як тільки відео вийде, додам посилання до опису під цим відео. А якщо раптом виникло бажання, можете підтримати мене фінансово за посиланням, ну, так, теж в описі. Локтар Огар вам, браття, слава Україні і до зустрічі за кілька днів.